Середа четвертого тижня Великого посту. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. З книги Буття читання. Сини ж Ноя, що вийшли з ковчега, були Сим, Хам і Яфет. Хам був батько Ханаана. Троє оцих були сини Ноя, і від них заселилася уся земля. Ной почав порати землю і насадив виноградник. Та й випив він вина і упився в своїм наметі так, що й обнажився. Побачив же Хам, родоначальник Ханаана, що батько тілом світить, та й заходився оповідати про те своїм братам на дворі. Тоді взяли Сим і Яфет накривало собі на плечі і, підступивши спинами, прикрили наготу батька свого. Обличчя їх були обернені від нього, то й не бачили наготи батька. І прокинувся Ной від вина свого і довідався, що вчинив з ним його підстарший син, і сказав: «Проклятий нехай буде Ханаан, останнім рабом нехай він буде своїм братам». Ще й додав: «Благословен Господь Бог Сима, нехай Ханаан буде рабом його, нехай поширить Бог Яфета, нехай живе в шатрах Сима, а Ханаан нехай буде рабом їх». Після потопу жив Ной триста п'ятдесят років, усього ж прожив Ной дев'ятсот п'ятдесят років і аж тоді помер. Ось потомки синів Ноя, Сима, Хама і Яфета, яких народилися сини по потопі, сини Яфета, Гомер, Магог, Мадай, Яван, Тувал, Мешех та Тірас. З книги Приповідок читання. Розумний чоловік приховує знання, а серце дурних проголошує дурноту. Рука трудящих пануватиме, лінива платитиме дань. Журба гнобить серце людини, а добре слово її звеселяє. Друг праведника вивищує, дорога злих на манівці їх зводить. Лінивий не спече волову, найкращий скарб людини пильність. На стежці справедливості життя, крива дорога веде до смерті. Мудрий син любить науку, насмішник не слухає напоумлення.
Із плоду уст своїх людина добро їстиме, жадання зрадників – насильство. Хто стереже уста свої, той зберігає свою душу. Хто ж свого рота невгамовно роззявляє, тому погибель. Душа лінивого жадає, та нічогісінько не має, душа ж трудящих насититься. Праведник слова брехливі ненавидить, а злий поводиться безсоромно і ганебно. Безвинного в путях пильнує правда, грішник губить злоба. Той вдає багатого, хоч нічогісінько не має, а той бідного вдає, хоч він і пребагатий. Викуп життя людини, її багатство, бідний же загроженим не почувається. Світло праведних звеселить, а свічка злих погасне. Гордість доводить до сварки, а мудрість із тими, хто слухає пораду. Коментар. Дорогі мої, ми не приховуємо того, чим можемо пишатися. Ми приховуємо те, що нас принижує. Чи не поглине нас те, на що прагнемо приховати? Блуд, розпуста тілесна і невірність Богу, яка за аналогією є з невірністю подружньою і віроломним і незаконним актом, який ображає любов і милість Божу. Здригається Церква Христова, пустіють храми, місце віри займає зневіра. Можемо називати багато причин виникнення зневіри: соціальні потрясіння, наркотики, пияцтво, інтернет, комп'ютерні і некомп'ютерні ігри, а одночасно сором'язливо мовчати про один із основних мотивів такого стану церкви – блуд у всіх його проявах, увійшов в церковне життя, увійшов через священнослужителів. Апостол Петро пише: «Ви рід обраний, царське священство, народ святий, люди відновлення, поставлені для того, щоб сповіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви у чудове своє світло». Перше Петра два дев'ять. Із темряви в рід обраний, в чудове Боже світло, покликаний кожен християнин, і тим паче священнослужителі, яким Господь доручив вести християн до свого світла. Але Всі грішні. Гріх окремої людини тягне її у піч вогняну, там буде плач і скрегіт зубів. Матея тринадцять сорок три. Тягне лише її дану конкретну людину. Гріх священнослужителя, крім нього, тягне туди багатьох. Тому за душу кожного священника іде жорстока боротьба. Диявол ніколи не полишає слуг Божих. Він вміло використовує всі їхні слабкі сторони і дарує їм легкі перемоги, досягнені ними бажаного задоволення. І якщо ті спокушуються, то ламає їхнє життя і із служителів Бога робить своїми служителями. Вони непомітно для себе змінюються і відпадають від роду обраного і стають тими, про кого казав Ісая. Це пси, жадібні душею, які не знають ситости, і це пастирі безглузді, усі дивляться на свою дорогу, кожен до останнього на свою користь. Ісая п'ятдесят шість десять. А апостол Петро про покликаних, які не встояли на шляху спасіння, жорстко добавляє: очі у них сповнені блудодіяння і безперестанного гріха, вони зваблюють душі неутверджені, серце їхнє привчене до користолюбства, це сини прокляття. Залишивши прямий шлях, вони заблукали, йдучи слідом за Ваалом, висловлюючи надуте пустослів'я, вони ловлять у плотські похоті і розпусту усіх, які ледве відстали від тих, що живуть у омані, обіцяють їм волю, будучи самі рабами тління, бо хто ким буває переможений, той тому і раб. Перше Петра два, чотирнадцять, дев'ятнадцять. Раби гріха не належать Господеві, не служать йому. Вони заблукали, потрапили в сіті сатани і стали його слугами. Бачення свого добра і кроки про отримання бажаного робить їх сліпими і безглуздими, бо вони живуть тлінним, живуть плоттю, а плоть і кров успадкувати Царства Божого не можуть, і тління не успадкує нетління. Матея вісімнадцять сім.
Священнослужитель, який втратив вірність Господеві, стає перепоною на шляху до Господа для тих, кого мусив вести до нього. Люди все бачать і розуміють. Господь не випадково попереджає, нема нічого прихованого, щоб не відкрилося, і потайного, щоб не стало явним. Матея десять двадцять шість. Ми періодично дізнаємося зі ЗМІ, з інтернету або від людей про таємне, негідне життя тих, хто мусить служити лише Богу. Дізнаємося не лише про священників, але і про єпископів. Це страшно. Люди бачать і неокріплі у вірі відкриваються на нашіптування духів зла і роблять свої упереджені висновки та звертають зі шляху спасіння на шлях падіння. Хто винен? Звісно, не лише той, хто спокусився, але і той, через кого спокуса прийшла. Спаситель попереджає: горе світові від спокус, бо потрібно, щоб прийшли спокуси, але горе тій людині, через яку спокуса приходить. Матея вісімнадцять сім. Я не знаю, чому Бог кличе ту чи іншу людину до священства, але знаю, що кожне таке покликання ставить покликаного на межу між життям і смертю і багаторазово підвищує відповідальність, бо коли священнослужитель бореться, а боротьба також загострюється пропорційно відповідальності, то він своєю боротьбою творить свій шлях і полегшує шлях тим, кого покликаний вести. Коли священнослужитель спокушається і падає, то вслід за ним падає багато людей. Як до цього ставитись? Як завгодно, але без суду. Бо Бог навчає: не судіть, щоб і вас не судили. Матея сім один. Бог сам осудить. Розумію, що через таких служителів неправда увійшла в церкву, а неправда завжди руйнує все, куди її впустили. Такі служителі ходять в темряві і, промовляючи правильні слова, творять лукавство і темряві служать. Коли ж ми кажемо, що маємо єднання з ним, а ходимо в темряві, то ми неправду говоримо і не творимо істини. Перше Івана один шість. Бо тіло не для блуду, а для Господа, і Господь для тіла. Перше Коринтян шість тринадцять. І тіла ваші є храмом Святого Духа. Перше Коринтян шість дев'ять.
Коли ми блудом забруднюємо храм власної душі, Господь відходить від нас, бо стаємо ворогами Христовими. Це Він сказав: хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Луки одинадцять двадцять три. Коли ж Господь відходить від священнослужителів, то що станеться з церквою? Не може неправда знаходитись в церкві Христовій, інакше вона перестане бути Христовою. Я не знаю, як бути, і не скаржусь на Бога за те, що Він допускає подібні ситуації, бо знаю, що Бог допускає те, чого ми заслуговуємо. У кожному випробуванні ми вибираємо, як нам жити та діяти, і після цього отримуємо наслідки вибору. Я не виступаю суддею священнослужителів, які своїм життям відпали від Бога і таким чином схилили багатьох до падіння, бо знаю, як важко тримати себе в Бозі, і що кожне, навіть незначне відхилення від Спасителя відразу використовується злою силою. Знаю, як та сила заповзає і паралізує волю до життя у справжньому добрі, замінюючи добро приємностями. Але знаю також і те, що коли Господь покликав, то Він дає і силу до боротьби. Тож ми, священнослужителі, падаючи, мусимо прикладати всі зусилля, щоби встати, і щоб нас, щоб на нас здійснилися слова апостола Якова. І самі, мов живе каміння, будуємо з себе дім духовний, священ, святе священство, щоб приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Якова два п'ять. А інакше буде плач і скрегіт зубів. Я говорю не про якусь конкретну конфесію чи якогось священника. Говорю про загальний стан земної частини Христової Церкви. Що вибираємо? Будемо сором'язливо закривати очі й мовчати? Чи, можливо, докладати зусилля до того, щоб неправда полишила церкву? У спокуші ніхто не каже: Бог мене спокушає, бо Бог не спокушається злом і сам не спокушає нікого. Але кожен спокушається, захоплюючись і зваблюючись власною похитю. Похить же, зачавши, породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть.
Блаженна людина, яка переносить спокуси, бо, будучи випробуваною, вона одержить вінець життя, який обіцяв Господь тим, що люблять Його. Якова один, дванадцять, п'ятнадцять.
Духовна застанова. Дуже швидко закінчиться твоє земне життя. Тому міркуй над тим, що діється з тобою. Сьогодні людина живе, а завтра її вже немає. Як тільки зникне з-перед очей, так зразу щезає із пам'яті. О, яке воно тупе і тверде те людське серце, що думає лише про теперішнє, а не передбачає майбутнього. У кожній справі і в думці ти повинен пильнувати так, ніби вже сьогодні маєш умерти. Коли б ти мав чисту совість, то не дуже боявся би смерті. Краще було б стерегтися гріхів, ніж утікати від неї. Коли ж ти сьогодні ще не готовий, то яким чином будеш готовий завтра? Завтрашній день непевний, і звідки ти знаєш, чи ти завтра ти ще будеш мати? Навіщо потрібне довге життя, якщо так мало використовується воно для поправи? Бо ж довге життя не завжди виправляє, а не раз ще додає гріха. Хоч би одну днину добре прожити на цьому світі. Багато людей часто перелічує свої літа духовного навернення, але не раз плід їхньої поправи буває дуже маленький. Коли страшно вмерти, то, можливо, ще небезпечніше довше жити. Щасливий той, хто постійно має перед очима годину своєї смерті і щодня готується до неї. Може, ти бачиш колись, бачив колись умираючу людину? Пам'ятай, що й ти підеш тією дорогою. На світанку подумай, що не доживеш до вечора. А коли смеркнеться, не будь певний за ранок. Постійно будь у готовності. І так живи, щоб смерть ніколи не застала тебе несподівано. Багато людей вмирає зненацька і несподівано, бо син чоловічий прийде у такій годині, про яку ніхто й не гадає. Луки дванадцять сорок. Коли прийде ця година, тоді зачнеш цілком інакше думати про все своє минуле життя і дуже жалкуватимеш, що був такий недбалий і лінивий.
Який щасливий і мудрий той, хто тепер ще за життя старається бути таким, яким бажає зустріти смерть. А велику певність у щасливій смерті дасть цілковита погорда світу, гаряче бажання поступу в чеснота, любов до карності, довга покута, охочий послух, самозречення і терпіння всякої прикрості з любові до Христа. Поки ти здоровий, можеш чимало добра зробити. Але що встигнеш зробити, якщо не задум... занедужаєш, того не знаю. Після недуги мало хто стає кращим. Так само рідко, коли стають святими ті, що часто ходять на прощі. Не надійся на приятелів і свояків, та й не відкладай спасіння своєї душі на пізніше, бо люди скоріше забудуть про тебе, ніж ти думаєш. Краще тепер завчасно подбати і одну, і другу добру справу насамперед приготувати, ніж покладатися на допомогу інших людей. Якщо що ти сам про себе не дбаєш тепер, хто ж дбатиме про тебе пізніше? Саме тепер дорога ця хвилина, тепер настали дні спасіння, тепер благодатна хвилина. Друге Коринтян шість два. Ця хвилина – цей час цього посту. Середина посту. Але шкода, що нею не користуєшся краще. Ти можеш в ній заслужити на життя вічне. Якщо будеш ще так, що бажатимеш тільки одного дня, однієї години для виправлення. Але чи матимеш її, того не знаю. Дивіться, дорогі мої, з якої великої небезпеки можете врятувати себе, якого великого страху позбутися, якщо постійно будете боятися смерти і матимете її перед очима. Тепер учися так жити, що міг у годину смерті тішитися, а не боятися. Вчися тепер умирати для світу, щоби потім жити з Христом. Вчися тепер усім погорджувати, щоб потім мати певну надію. Ох ти ж нерозумний, чому ж то гадаєш, що будеш довго жити, коли не маєш тут ані однісінької певної днини? Скільки ж то людей ошукалося і несподівано пішло зі світу? Скільки разів ти чув від людей, цей загинув від меча, той втопився, той впав з гори і зломив карк, той удавився стравою, а той помер серед забави.
Один загинув у вогні, другий від меча, третій від пошесті, інший від душогубця. Рано чи пізно усім прийде кінець, смерть і людське життя, як тінь, швиденько минає. Хто згадає тебе після смерті? І хто буде молитися за тебе? Роби, роби тепер, бо не знаєш, коли помреш, та й того не знаєш, що тебе чекає після смерті. Поки маєш час, збирай собі безсмертні скарби. Не думай ні про що інше, окрім спасіння. Дбай тільки про те, що Боже. Шукай собі приятелів вже тепер. Почитай святих Божих і наслідуй їхні діла, щоб вони прийняли тебе у вічні хороми, коли скінчиться твоє життя. Поводься на цій землі, як подорожній і гість, якого зовсім не обходить справи цього світу. Збережи своє серцем вільним і вгору до Бога піднесеним, бо не маєш тут сталої домівки. Євреїв тринадцять чотири. Туди звертай щодня свої молитви, зітхання і сльози, щоб твоя душа заслужила собі після смерті щасливо піти до Бога. Амінь.
Господи, допоможи нам. Господи, і владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбія, пустомовства віджени від мене. Духа чистоти, покори, терпеливости й любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Христ, Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбя і пустомовства віджени від мене. Духа чистоти, покори, терпеливости й любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, Підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним, нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!